Говоримо про резонансні події останнього тижня 2023 року. Сьогодні у випуску. У Горішніх Плавнях на перехресті вулиць Соборної та Строни сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легковиків. У Полтавському районі внаслідок падіння з дерева помер чоловік. У Миргородському районі на подвір'ї домогосподарства вибухнула граната. Ще одна граната вибухнула у квартирі багатоповерхівки в Кременчуці. 26 грудня близько 14:00 у Горішніх Плавнях на перехресті вулиць Соборної та Строни сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легковиків.
Водій Honda Civic рухався по вулиці Соборній, не виїжджаючи на вулицю Строни, не убезпечився в безпеці свого маневру і здійснив зіткнення із автомобілем Сузуки. Потерпілі в даній транспортній пригоді відсутні, пострадали тільки транспортні засоби, отримали механічні пошкодження.
У Полтавському районі внаслідок падіння з дерева помер чоловік. До відділу номер 2 Полтавського районного управління поліції 24 грудня близько 10-ї години надійшло повідомлення від медиків про смерть 36-річного мешканця села Сердюки, який отримав тілесні ушкодження на території власного домогосподарства. Під час проведення першочергових слідчих дій поліція встановила, що 36-річний чоловік впав з дерева під час спилювання гілок. На жаль, врятувати життя постраждалому не вдалося, він помер у лікарні. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури внесені відомості про подію за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі встановлюють обставини смертельного травмування. У Миргородському районі на подвір'ї домогосподарства вибухнула граната. Вибух стався 25 грудня близько 23-ї години у селі Красногорівка Білоцерківської громади. Про це до поліції повідомив місцевий житель. За інформацією заявника, невідома особа кинула боєприпас на подвір'я. На щастя, постраждалих немає. Пошкодження зазнали паркан та вікна будинку. Поліція встановлює обставини події, джерело походження боєприпасу та особу, що може бути причетною до кримінального правопорушення. Ще одна граната вибухнула у квартирі багатоповерхівки в Кременчуці. Вибух відбувся ввечері 23 грудня близько 22:50 у квартирі багатоповерхового будинку в мікрорайоні Молодіжний. Повідомлення про вибух надійшло до Кременчуцького районного управління поліції від місцевих мешканців. На огляд до лікарні з місця події госпіталізовано мешканця квартири 1968 року народження. Під час проведення першочергових слідчих дій встановлено, що в помешканні вибухнув боєприпас. На момент вибуху у квартирі ще перебувала місцева мешканка.
На щастя, вона не постраждала. Начальник Кременчуцького районного управління поліції Олександр Холондович повідомив: за однією з версій слідчих, боєприпас міг вибухнути через необережне поводження. Під час першочергових слідчих дій вилучено уламки гранати, які буде скеровано на експертне дослідження. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Тривають слідчі дії. Вам посилка. Кіберполіція попереджає про нову шахрайську схему. Зловмисники розповсюджують фейкові смс-повідомлення про надходження посилок від імені відомого українського поштового сервісу. Сповіщення містять фішингові посилання на підконтрольні шахраям ресурси. Мета шахраїв – збір платіжних даних користувачів з метою привласнення їхніх заощаджень. Аферисти переконують жертву перейти за посиланням на підконтрольний їм ресурс та ввести дані своєї банківської картки, ім'я власника, номер, спеціальний код та термін дії. У подальшому зловмисники купують різноманітні товари онлайн, використовуючи для розрахунку незаконно отримані дані громадян. Також, маючи такі відомості, шахраї можуть оформити повернення вже замовлених товарів, привласнюючи кошти з рахунків жертв. Кіберполіція закликає дотримуватися наступних порад. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями. Отримуйте дані про надходження посилки лише на офіційному сайті поштового сервісу або у застосунку. Перевіряйте правильність URL-адреси сайту перед введенням конфіденційних даних. Навіть найменша невідповідність може означати, що користувач потрапив на фішинговий сайт. Заведіть окрему інтернет-картку для онлайн-шопінгу, на яку переказуєте лише ту суму, що необхідна для сплати. Сплачуйте гроші після отримання товару, аби мінімізувати ризики втрати коштів. Не повідомляйте стороннім особам коди підтвердження, які приходять у смс-повідомленнях або безпосередньо у застосунки. При розголошенні платіжної інформації шахраям негайно зверніться до банку та заблокуйте картку. У новорічну ніч комендантську годину не скасовуватимуть. Всі випуски програми «Резонанс» ви завжди можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії “ГОК”. Бережіть себе! Все буде Україна!